Показую наші сьогоднішні покупки невеликі. Так, купили фанту таку. Пів літра тут її. Це Віка у мене любить її пити. І коштує вона 17 гривень 70 копійок. Колу. Це для мене. Вона без цукру. Ну, звичайно, зараз скажете, не корисне, але я її от вживаю, оцю некорисну. <laughs> Ну, коштує тут 2 250, здається, не пам'ятаю, чи добавили, чи не добавили. Да, 2 250, ось. І коштує вона 42 гривни 60 копійок. Купили отакі вершки 10% простоквашино, це до кави 200 мл по акції. Одна упаковочка коштує 19 гривень 90 копійок. На кінець взяли сметану простоквашину, вона мені більше подобається, ніж яготинська. 15%, 325 грам. Коштує 38 гривень 70 копійок. Так, ну це Вікулечка у мене таке любе. Сир розсільний, оце 100 грам упаковочки. Сироїжка, коса, копчена сулугуні. І коштує 28 гривень 60 копійок. Так, далі. Далі купили молоко яготинське 2,6% жирності. І коштує 33 гривни 70 копійок. І ще купили хліб бородинський, нарізний, 400 грам. І ціна незмінна 15 гривень 50 копійок. Отакі невеликі покупочки ми сьогодні зробили, але я забула ще пакет 5,90, як завжди. Такий здоровий пакет, ми його потім використовуємо під сміття, тому що ці пакети, які купуємо для сміття, вони рвуться, а цей такий дебеленький.